Привіт усім! Сьогодні контент «Лето, жара, Запорожжя», Хортиця. Жара повипалювала всю траву, камінню нічого, хмарки на небі, вода в річці, трави нема. Зараз стрьомно ходить, бо можуть бути гадючки. Це, мабуть, ще козаки забивали отаке. А може і не козаки. Хтось його туди загатив. Той болтяру. Зараз подивимося з вами на річку, що там робиться. Таке у нас Дніпро. Хто не бачив ніколи, дивіться. Насолоджуйтесь. Це ось якась самоубійця. Пам'ятник їй. Місто ідеальне, звісно. Якби мені треба було, я б теж сюди прийшов. Ну, дивіться отак. Ото де пісок, там раніше була вода, зараз води немає. Чайки, природа, люди. Там он чорне, бачите, а то все згоріло. Якась скотиняка підпалила. Таке наше Дніпро. Гарного дня всім, підписуйтесь, лайки.